З Новим роком, друзі! Буковель сьогодні, 1 січня, Новий рік у нас на вулиці. Які траси працюють, які підйомники працюють, як загалом сьогодні погодка, які перспективи в Буковелю та багато іншого. Поглянемо на Буковель о 12 годині дня і бачимо ось такі от пейзажі, ось такі от красоти, сонечко світить, світить сонечко. П'ятий підйомник, 12:15 на годиннику, друзі, погляньте, як тут сьогодні гарно. Завтра збираємо компанію, йдемо разом сюди по гриби. Виглядає село Поляниця зараз, погляньте, які чудові пейзажі, які гарні краєвиди. Щось схоже на Буковель влітку. 12:20, 17-та траса, друзі, у нас тепленько на вулиці, це майже як весною, майже як бархатний оксамитовий сезон. Бачите, траса яка. Сьогодні трішки каша, але ковзка каша, дивіться, як лижі швидко їдуть. А тепер слухайте просто спів цих птахів. Уявіть, що зараз на вулиці весна, хоча зараз не весна. І який чудовий весняний пейзаж попереду. Підйом на 12-ту трасу, 12:30. Підіймаємося на 12-му підйомничку вже до гори. У нас тут як весною майже все. Краєвиди, які там Драгобрат вдалечині. Ось такі от хмари. Трішки вітерець уже на самій вершині. Але загалом їхати на підйомнику майже як весною. Ну і сніжок кашка ми бачимо, тому що плюс був у нас вчора, плюс вночі, плюс сьогодні. Така от кашка якась поки що. Це зараз 12:30. Подивимося, що буде далі сьогодні протягом нашого дня. Ви мене, звісно, вибачте за ракурс, але знову з цього ракурсу показую 12-й підйомничок, показую 17-ту трасу, фільварок, перехід на трасу 5Б. Зараз у нас на годиннику друга година дня. Траса кашка, тому що був плюс вчора, сьогодні вночі і зараз, як бачите, як весною. Друга година дня, значить, Буковель, центр. Якось так тут зараз, бачите, на трасах трішки весна, в центрі зараз люди трішки приїхали. На підйомнику там є черга із туристів звичайних, які хочуть покататися просто на підйомнику. 14:12, змінилися трішки погодні умови, вже бачите, є хмари трішки. На трасах одразу також видно, є трішки така вже кашка, хоча вона була з самого ранку. Ну і двійка, подивіться на неї, яка вона. Чекаємо на морози. П'ятий підйомник, 15:00. Третя година дня. Вершина 17-ї траси. Сонечко зайшло, вже такі ось краєвиди тут. Якесь таке у нас небо, бачите, зараз так. 15:17, траса 5Б.
Бачите, люди сьогодні є, трохи-трохи людей достатньо катаються на лижах сьогодні. Ну, приїхали на новорічні свята багатенько людей зараз. Ну, в порівнянні з тим, що було попередні дні, то загалом сьогодні достатня кількість людей. До речі, друзі, круті в мене маски, круті, правда, скажіть, а це українські, наші. І можете замовити посилання в описі до відео. Виїжджаємо з траси 5Б до траси 5А сюди. Вау, дивіться, як там вдалечині дуже-дуже гарно зараз, як гарно. Так, а тепер те, про що я вам говорив, траса, яку я особисто дуже-дуже сильно не люблю. Просто треш-траса, траса 5А, найскладніша діляночка. Ось тут, подивіться на ці кучугури. Який тут сніг взагалі. Дуже важко. От він, цей участочок, ця діляночка, друзі. Ще одна трешова діляночка. Це вже спуск майже до другого підйомнику, звідти зверху. Тут дуже важко також, дуже важко прямо їхати. Тут навіть у 16-й годині ще є черга біля двохмісного підйомничку. Далі видно гори, вечоріє, як гарно. Ну, а ми катаємося далі, вчимося, стрибаємо на лижках трошки. Ось так. Як гарно, так? Людина перший раз на занятті з інструктором і на лижах до цього каталася два рази самоучка. 16:32, початок вечірнього катання офіційно, тому що інші траси закриваються. Сімерочка, сьома траса. 16:30 з чимось там зараз. Сьомий підйомничок, сьома траса. Чудові пейзажі. І люди на вечірньому катанню катаються. Ще глянемо на сімерочку. Просто милуйтеся цим краєвидом. Це наш, це Буковель, друзі. Краєвид який. І трішки вечірньої атмосфери. Зараз іду біля сувенірного ринку. Тут проходжуся. Ось так тут зараз сьогодні, 1 числа. Сама сцена ззаду її видно. Та й все інше. Вечірнє катання, майже 7 година. Ось так ось тут. Такий сьогодні сніжок, друзі, показав вам все, як було коротко, ясно про Буковель. З вас лайк, підписка, ну і донат, хто може. Дякую.